Так, всіх вітаю. Сьогодні садимо часничок. Замочений вже. Це ще одна партія. О, замочив в Максимі. О, город виоратий. Пройшовся фрезою, щоб не треба було рівняти ні борінкою, нічого. Бо більше варіантів не бачу. І садимо потихеньку. Отак ось садимо. Пишу рядочки маркером, нема більш чим. О, отакий кусок рельси і погнав. О, глибина, та я думаю, достатньо буде. О.
Отака от справа виходить. Механізацію б. Але, на жаль, поки що нічого не придумав. Та й не придбав. А ви як садите часничок? Так, закінчуємо осінні роботи. Це у нас буде озима цибулька. Часничок є. Ця ось діляночка засіяна. Ось. Трошки часничка, трошки воздушки посаджено. І на цьому все. Будемо чекати весни. На жаль, востаннє будемо саджати на цьому городі. Хотілося його трошки привести до родючості. Сіяв гірчичку, але ділянка, на жаль, продана. Нам давали користуватись. Тепер будемо десь в іншому місці садити. О, але ще один сезон ми тут саджаємо город. Така є домовленість. Отак. Дякую за увагу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.